Олія для нігтів і кутикули. Бути красивою до кінчиків нігтів легко. Щоби нігті були міцними та блискучими, кутикула зволоженою та доглянутою, а манікюр тримався довше та виглядав бездоганно, подбайте про красу ваших рук з хендмейд олійкою, виготовленою з живильних натуральних інгредієнтів. Вам знадобляться фракціонована кокосова олія, олія жожоба, олія зародків пшениці, лимонна ефірна олія, порожня пляшка лаку для нігтів з пензликом. Наповніть порожній флакон рівними частинами фракціонованої кокосової олії. Це легка, рідка та стабільна фракція олії кокоса, з якої видаляються майже всі тригліцериди з довгим ланцюгом, що робить її абсолютно насиченою олією. Це ідеальний емолент та чудова база для розведення ефірних олій. Така олія швидше вбирається шкірою та нігтями. Внаслідок низької молекулярної ваги має сильний антиоксидантний ефект завдяки збільшеній концентрації капринової та каприлової кислот, проте повністю зберігає свою живильну, пом'якшувальну та протигрибкову дію, тому допомагає боротися з появою грибка на нігтях. Олії жожоба, яка не тільки сприяє глибокому проникненню корисних речовин у кутикулу та нігті, але й оберігає її від пересихання, зміцнює, усуває ламкість і розшарування нігтьових пластинок. Олії зародків пшениці, яка нормалізує обмінні процеси в клітинах, зволожує і пом'якшує ороговілу тканину шкіри й нігтьову кутикулу. На кожні 15 мл засобу додайте 10 крапель ефірної олії лимона, яка вважається ефективним засобом у догляді за руками та нігтями. Вона ефективно відбілює, додає блиску, зміцнює нігтьове ложе та слугує активатором росту нігтів. Закрийте флакон кришкою та акуратно все перемішайте. Олію можна наносити пензликом на нігтьову пластину та шкіру навколо неї. Для кращого результату обережно втирайте її в нігті та кутикулу двічі на день. Насолоджуйтеся доглянутими руками та ідеальним манікюром тривалий час.